3950 гривень за 10 пар оригінальних кроксів. У нас буде у лоті таких блакитних 5 пар. Ось так вони виглядають. Це в нас розмір 39-40. Вони в нас йдуть з таким утеплювачем, дуже м'якеньким. Ось такі будуть бордові розміром 36,7. В лоті вони будуть у такому кольорі одна пара. Ось так виглядають. Ось тут у нас є логотип, ось тут є логотип, також ось тут та ще на устільці. Ще чорні будуть розмірами 38,9. Ось так вони виглядають. Ось такі. Подошва дуже зручна, м'яка. Блакитні ще. Це в нас розмір 39-40. За одну пару в нас ціна 395 гривень. В лоті буде 10 пар. Всі будуть в оригінальних упаковках. В ось таких пакетиках. Це в нас розмір 39-40. Ще будуть в нас такі вішалки маленькі для кроксів. Крокс — це в нас американський бренд, який робить найпопулярніші сабо в світі для жінок, дітей та чоловіків. Це в нас розмір 38-9. В них можна ходити як на роботу кудись, по дому можна ходити, на город. Також можна на прогулянку, в ліс, куди завгодно, бо вони дуже зручні. Також вони дуже легко вимиваються. Вони вам не будуть натирати, як деяке взуття. Ось так в нас великий такий асортимент. Тому, якщо ви бажаєте замовити цей лот, ви можете звертатись до наших менеджерів і заробляємо разом.